Село Привітівка Зарічненської тергромади. Їдучи до села Річиці, ми зупинились, аби випадково людину запитати про ситуацію.
Будь ласка, як вас звати, скільки вам років?
Марія, мені 60 років.
Ви пенсіонерка? Ви знаєте про цю історію з шахрайством поштарів?
Пенсіонерка. Знаю,
А у вашому селі в Привітівці теж таке сталося?
те таке сталося.
А як ця ситуація виглядала? Про що йде мова?
Ну, дали допомогу на дрова. Ми її, ну, часть людей отримала, чоловік з 20 із села. Бо ж то не то, що пенсіонери, кожна хата так вона отримувала. А кого субсидія взагалі не дали, зовсім не дали. Хто отримував субсидію, бо субсидія нарахована по 8, по 9 тисяч. А за дрова по 5 тисяч давали. Ну, то чоловік 20 отримало ту допомогу, а субсидії ніхто не отримав.
Добре, а скільки в вашому селі людей отак ошукано?
Ну, я не знаю, чоловік 20.
А як вияснилося оце?
Ну, то вже ж сказали, немає, немає, нема, вже ходимо у пенсійний, нема, вже всім подавали, а ми ходимо. А вона приїхала та каже, відомості, каже, десь закинулися, відомостей немає. Отак обманом так жила. А після вже ми чуємо, що, каже, вже всі до Нового року ті відомості поздавали, вже вони вровно знаходяться.
А оце ви вже почали шукати гроші вже після Нового року.
Після Нового року, ну, після Нового року.
Добре, то скажіть тоді, ви також жертва тої шахрайки?
Да жертва, ну,
А скажіть, будь ласка, це та сама людина в Річиці і тут, чи це різні люди?
та сама поштальйонка.
Вона сьогодні працює чи ні?
Ні, вже вона вже друга. Вже друга. Вже.
А що вам кажуть, до кого ви зверталися, що вам кажуть, принаймні в Укрпошті? Ну, поштарі щось вам кажуть, повернуть гроші чи ні?
Вони нічого не кажуть, що другі поштарі, вони її вигнали ж, да другу поставили начальником. А вона каже, я ж не знаю, що ви до мене претензії маєте. Ідіть, каже, до її майте претензії.
Але ці гроші і пенсію ви отримуєте на картку чи ви отримуєте готівкою, приносить поштар?
Ну, ми ходимо на почту. Ждемо по 2 часа її, бо ж тут нема кому працювати, вона обманює, а люди ж требують свого, і вона кожний раз друга, я, получається, сюди йде.
У вас є в селі поштове відділення чи у вас пересувка?
Є, ну, привозять поштово, ну, машиною привозять.
Ну, пересувка. Так. Добре, але сьогодні працює пересувка, а 2 роки тому було ще відділення. Коли було краще?
Да. Звісно, ми хочемо і зараз відділення. Тож ми коли зайдемо, то є, а то ж ми по 2 часа на морози стоїмо.
Це наблизило послуги до людей? Зручніше людям стало?
Ні, ні. А що ж, поштальйонки постійної немає. Кожний раз другая, вона людей не знає. Нас воно геть не устраює.
А як з газетами?
Отако зайшли по пенсію, да забрали газети, да і все.
Тобто додому поштарка не носить газети?
Не носить, а вона ж людей не знає.
То ціла нам набагато важче зробилося. Звісно, що гірше нам стало.
Якби міг бути вибір про те, що вернути відділення і вернути сільську листоношу, ви підтримали б це?
Да, вернути нам те саме. Нам лучше, нас у селі поштальйонка, вона знає, а то бреше, вона вже з пенсією крутила нам. Вже ми вересень не дополучали вчасно. Вона, то не тільки вас, то не тільки вас. Не,
Тобто вам не виплачували всю суму?
ні, регулярно не виплачували. Я, наприклад, 25 числа получала, я вже й 5-го получала. Після кажуть, що вона на депозити їх ложить, да, потім.
Ну, суть в тому, що ви якраз є ошуканою.
Да. Я ж сама живу, я ж вдова. Мені ж гроші не, я думаю, не хуже й треба, чим для її. Це нормально, і каже, я прийняла те, каже, ту почту. А чого ви до мене, каже, діло маєте? То так накричить, накричить, ну справді, то ж ми сознательні люди, а чого ми діло до її маємо? А та я до нової, а та я брехуха, та ох брехала, ох брехала.
Це вже до нової, так? Тобто це не може бути, що та людина може випадково помилилася, не виплатила. Не може такого бути?
Ні, ні, ні. То ж там підписи стоять усі чужі. Там мене, наприклад, ну, показали мою субсидію, що, ну, скільки там вже, але ж то не всіх було у тому списку, не в усіх, а ну в декого забрали ті списки, що були та субсидія, а тії вона геть прибрала. Геть прибрала тії відомості, її ніхто не бачив тих відомостей, а всі підписані були.
Цього ж дня про шахрайство працівниці Укрпошти у селі Річці розказали його жителі. Далі буде. Слідкуйте за новинами.